Вітаю всіх! Сьогодні не дарма моя шкатулочка з зубами наповнена самоцвітами, назвемо це так, тому що тема нашого ворожіння буде присвячена вашому фінансовому потоку. Хочете, називайте це вашій фінансовій стороні, сфері, ну, або матеріальній. То вже як вашій душі буде завгодно. Отже, давайте подивимося, що буде. Верніше так, давайте спочатку характеристику ваших фінансів подивимося, ну або фінансового потоку. Що там у вас відбувається? Можливо, є якісь нюанси, можливо, якісь є моменти, щоб знати принаймні, в яку сторону бігти. Отже, що там у вас з фінансами на зараз? Ага. Ну, сказати, що можна, вистачає на повну реалізацію мрій, ні, я такого не бачу. Говорять, як не можете якийсь укласти договір для бажаного результату, можу придбати нерухомість, можливо, придбати якийсь інший цінний для вас об'єкт, ну або ж предмет. Показується, що ви можете мати стабільну зарплату, ви можете мати стабільне матеріальне підґрунтя. Але сказати, що вистачає на все, ні, все буде неправильно. А на більш яскраві моменти я поки що не можу. Інколи у вас відчуття, що ви як трішечки, як би це правильно сказати, тут у нас руна війни і руна отрути. Можете витрачати свої фінанси неправильно. Якщо ми говоримо про руну війни, це може бути, коли в нас є внутрішній конфлікт, і замість того, щоб його вирішити, що ми робимо? Ми можемо намагатися собі дати позитивні емоції за рахунок якихось придбань. Можемо всупереч комусь і чомусь. От хочу і все. Чи потрібно воно нам, чи не потрібно, я хочу. Придбали, тоді дивимося, треба було не брати. І так само у нас може проходити руна отрути. Руна отрути – це, знову ж таки, коли ми можемо себе, ну, умовно отруювати такими моментами, що от я не можу щось собі купити. Але, по-перше, не завжди ми можемо розуміти, для чого вона нам потрібна. Ну, і зрештою, я не можу, от саме таке, знаєте, кричуще, прямо зараз мені його показують, я не можу купити собі якусь конкретну річ, ну давайте сукню, для того, щоб виглядати привабливо. Тобто, без цієї сукні привабливості не вийде. Отут я про що хочу сказати. Оці думки, вони є трішечки як отруйними для вас і з подвійним дном.
Ви можете бачити поверхню, що от я не можу себе продемонструвати без цієї сукні, а насправді там набагато глибші моменти. Питання в тому, чому саме з цієї сукні, а що буде, якщо без сукні? Ну, <laughs> не в сенсі, в чому, як то кажуть, мати народила. Ну, а чому би і ні, зрештою, якщо є кому і є для чого. Розуміємо, шуткую зараз. Але ну, от чому акцентуація на якісь конкретні речі? Так, добре. Що буде найближчим часом? До речі, можете витрачати на непотрібні ці. От у вас є стабільна заробітна платня, ви можете не зовсім правильно її розподіляти. І отут руна війни і руна отрути, вони будуть як співзвучні. Коли ми не зовсім продумуємо наші витрати до кінця. Бувають таке, як по руні війни, вони можуть бути неочікувані, ну, не знаю, там <clears throat> зламався, не знаю, якийсь кран в хаті. Розуміємо, що його треба замінити, бо без нього ж важкувато. Але в той же самий час може бути, вступає у нас в дію руна отрути, і ми ті гроші, що витратили на кран, ми мали б їх, ну, за умови, що ведете там дебіт, кредит умовно, відняти від загальної, особливо там із тієї суми, яку ми собі замріяли або запланували витратити. Тому що ми те її витратили, але не на те, що ми хотіли. Одначе можемо таке не робити. І в результаті потім. Добре, що очікує в майбутньому? Ну, трошки покращення, бо це у нас активна руна. Але сказати, що конкретно ні, руна коси у нас, бачите, не туди, Господи, не сюди. Будуть моменти, коли ви відчуватимете прорив, тобто якісь надходження, коли ви зможете навіть, о, давайте так скажу, зробити своєрідний пасивний дохід. А що мається на увазі? Коли ви все прорахували добре, зрозуміли, що де там, як звести дебет з кредитом, і на кінець місяця у вас навіть вийшла можливість десь відкласти щось собі в копілочку. Ну, або, зрештою, дойти до нового отримання там заробітної платні чи ще якоїсь винагороди з певною сумою в гаманці. Але, повторюся, цей момент він не є постійним. Бо, знову ж таки, руна у нас, бачите, вона така активності не туди, не сюди. І руна коси, вона не має конкретного значення. Тобто немає, що це момент закритий активності, або він відкритий. Він в суміречному стані. Так. Ага. А тут ще цікавіше.
Тут говорять, що як зможете, не всі, одразу скажу, не всі моменти, тут у нас уже руна козла. Деякі свої страстішки ви зможете вже задовільняти. При тому саме таким чином, коли, знову ж таки, буде можливість десь підзаробити, десь більш адекватно підійти до витрат і надходжень, можливо, припинити роздавати гроші направо і наліво. Як дуже часто буває, що у когось є можливість, приходять, позич мені грошей. Ну, окей. Позичили, там ще позичили, там ще позичили. Думаєте, о, от в кінці місяця вони всі, як пообіцяли, мені віддадуть. А нафіга. Ну, не віддали і все, ну, трапилось щось. І знову ж таки розуміємо, що тут у нас буде момент такої, знаєте, <clears throat> своєрідної, начебто і активності, бо ці ж гроші, вони не втрачені, вони повернуться. А от коли, от то вже питання. Так от, вам показують, що найближчим часом ви як зможете покращити свій фінансовий стан за рахунок того, що будете бачити більш відкрито, де ви робите, при тому самі, бо тут у нас руна одиниці, де ви робите умовні помилки, давайте так скажу, бо ну, явні помилки ж не зовсім коректно звучатиме. І саме це як дасть можливість по руні козла реалізувати якісь, ну, давайте я її зараз цю руну більш прив'яжу до аркана дьявола, бо в цьому розумінні дуже фонить енергія аркана дьявола. Коли ми можемо трішечки почати задовольняти свої страстішки. Тепер я б хотіла б все-таки уточнити, а оцей момент задоволення, він має у вас бути, чи тут треба також копнути поглибше? Давайте. Оцей момент задоволення, він має у вас бути? Чи треба також поглибше копнути? Ну, Обережно. Обережно. Так, це не рахуємо. Можете трішечки збити себе в польоті. Зараз все поясню. З одного боку, вам показують, що, в принципі, якщо ці страстішки, вони чимось підкріплені, чому би і ні? Ну, сама банальна страстішка – це коли ми любимо солодощі. Але знову, її треба тримати у відповідних межах. Не через те, що солодощі там погані, вони не корисні чи ще щось. Ні, то вже кожен для себе вирішує, які вони для нього. Тут більше про те, коли ми можемо занадто скидати туди забагато матеріального ресурсу, не розуміючи, що є ще якісь нюанси, які потребуватимуть закриття. І отут вже руна козла або той же самий аркан дьявола програє в іншому моменті, коли Задовільняючи своє бажання отримати якусь насолоду, ми не бачимо того, що занадто багато викладаємо ресурсів туди. І можемо, ну, як умовно, стати залежними від цього. <laughs> Розуміємо ж, знову не в такому глибокому сенсі, але тим не менше. І, знаєте, можливо, потрібно, аби цей момент залежності трішечки перевести, зробити своєрідний ритуал. От, до прикладу, зранку ви звикли пити каву, і от, ну, або чай, до нього має бути, ну, щось таке смачненьке. А так от спробуйте цей ритуал зробити, але смачненький кожного ранку, ну, хай не кожного ранку, змінювати. Там щось солоденьке, далі буде солоне, там ще щось. Що мається на увазі? Щоб ви не звикали до одного чогось, але залишався оцей ритуал. Тому що чомусь мені показують, що оцей ритуал, оця ритуалістика, вона для вас дуже зараз буде корисна. І я б сказала, як своєрідне правило, яке трішечки вас триматиме, ну, якщо хочете, скажу таке слово, вкупі. Далі. Чому саме так? Тому що, якщо ви не будете звертати на оцей момент уваги, у нас показують, що, знову ж таки, перевернута руна активності, ну, верніше, не активності, а пасивності, бо це у нас жіноча руна. Ви намагатиметесь робити якісь дії, але якщо не передивитися, що оцей хаос, він не внормований, можете попасти в, як воно, знак мінус. Російською мовою убиток, не можу швиденько згадати російською. І потім по нульовій руні вам прийдеться це все обдумувати і вирішувати, а яким же ж чином все ж таки покращить. Тому вам останні дві руни, вони як дають підказочку, що використовуй те, що відбувається навколо себе. Інформаційний фон, емоційний фон, взаємодію з людьми, можливо, власні моменти зупинення або спокою для того, щоб використати перше, руна урожаю і руна росту, для того, щоб щось виросло, для того, щоб щось зробити, і зрештою для того, щоб, як би це сказати, ну тут може йти ще трішечки про зростити в собі. От чому я говорила про цей момент ритуалу? Чомусь мені показують, що у вас як має бути щось отака, знаєте, як ритуалістика. Ну, для тих, хто займається практикою, ну, практикує, зрозуміло, що ритуалістика потрібна для досягнення певних моментів. Для людей, які не практикують, от вам ця ритуалістика потрібна для того, щоб ви якось відчували себе цілісними. Я не можу зрозуміти, чому саме, але от за допомогою цих моментів ви як зможете зростити більше накопичення. Можливо, це вас трішечки стабілізує і, звичайно, момент бажання замінити негативні емоції позитивними за рахунок чогось відійде на інший план. Можливо, це трішечки вас заспокоїть. Знову ж таки, не потрібно буде якось себе заспокоїти за рахунок витрат, але саме в цьому моменті вам говорять, потрібно бути уважними. Тож, якщо ми говоримо про ваш фінансовий потенціал, він у вас є і доволі стабільний, і непоганий. Єдине, що варто переглянути, вашу взаємодію з грошима. Ну і, звичайно, той момент, що ми можемо занадто витрачатися туди, куди це не потрібно буде. Тож, звертайте увагу на новини навколо вас, вони принесуть вам своєрідний зріст. Звертайте на енергетику увагу навколо вас, ну і, звичайно, звертайте увагу на свій внутрішній стан. Наразі показують, що це дуже впливає на ваш фінансовий потік. На цьому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!